Одеських.
Доброго дня всім. Я тут колись уже був, виступав, але бачу, наше підприємництво трохи цього не чує, боїться або стісняється. З двох одне. Хоча треба зрозуміти, що Майдан в кожного підприємця починається з моменту його, власне, створення як підприємця. Від самої реєстрації підприємця, отримання будь-якої довідки, то, не дай Бог, як в нашому випадку, потім вимагання відшкодування П Д В від держави. Ми єдине підприємство чомусь в Одеській області, яке наважилось на це і пішло до суду за цим відшкодуванням. Що ми маємо натомість? Фірма зараз арештована, проводяться обшуки, приходять навіть додому. Тобто робиться явний безпреділ. Я бачу е, пряму аналогію між е, подіями, діями Беркуту і діями влади от податкової чи іншої якоїсь служби. Навіть рима така вже народилась у мене. Студентів дуб'єм, предпринимателей рублем. Це, здається, вже має закінчитись. Ще раз хочу звернутися до підприємців. Досить працювати на владу, яка, власне, має працювати на нас. Ми є годувальники країни, а не вони. Вони доять власну країну, власний бізнес, який їх же годує. Цьому треба покласти край. Якщо так скаже кожен підприємець, то Європа в нас почнеться раніше навіть, ніж буде підписана будь-яка угода. Будьте свідомими. Слава Україні!